Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про вирощування ремонтного молодняка. Ремонтний молодняк потрібно годувати так, щоб не допустити як відставання його в рості, так і перевищення живої маси більше як на десять відсотків від норми. Відставання у рості найчастіше – це ознака захворювання. Така тварина не витримує тривалого племінного використання і її краще вибракувати. Кролі надмірної живої маси також непридатні на плем'я, за деяким винятком. Ще на підсосі кроленят привчають до поїдання рослинних кормів, а після відлучення їм дають високоякісні корми. Краще спеціальний комбікорм стартер. До трьох з половиною місячного віку ремонтний молодняк можна годувати досхочу. Після цього дещо обмежують раціон, дають приблизно сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків того, що тварина може з'їсти при годівлі досхочу, а за тиждень-півтора до наміченого парування знову дають корму досхочу. Організм при тимчасовому обмеженні раціону швидше досягає статевої зрілості. Одночасно починають вироблятися гормони, що сприяє розвитку статевої системи і молочної залози. Така годівля ремонтних самок дає добрі результати при першому окролі. Ці кролематки краще вигодовують молодняк, ніж ті, яких годують досхочу. От і все. Ви щойно дізнались, як вирощувати ремонтний молодняк. А у наступному відео розповім вам про селекційні ознаки м'ясо-шкуркових і м'ясних порід. Дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!